За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, в окупованій частині Запорізької області рашисти починають збирати манатки і відходити від деяких населених пунктів.
Они готовятся взять наш Крым. Ну а мы делаем единственное, что мы можем делать в этой ситуации, мы бомбим.
За наявною інформацією, вони відводять окремі підрозділи та готують до евакуації персонал окупаційних адміністрацій населених пунктів тимчасово зайнятої території Запорізької області, йдеться в повідомленні. Так, з населеного пункту Михайлівка виїхали підрозділи, які базувались у місцевому відділку поліції та одному з навчальних закладів. В населених пунктах Пологи та Інженерне окупанти виїжджають з будинків, де вони були розквартировані, та вивозять вкрадене майно. А в населеному пункті Бурчак окупаційна влада уже проводить перепис для так званої добровільної евакуації населення.
Ну а з нами в студії Ігор Лапін, спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, народний депутат восьмого скликання. Мої вітання, пане Ігоре.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава! Отже, давайте пройдемося по новинах сьогоднішнього дня і почнемо з повідомлення від Міноборони, яке, зокрема, фіксує, що упродовж листопада Сили оборони України знищили рекордну кількість російських окупантів. За листопад було ліквідовано 16 970 рашистських солдатів. І це найбільша кількість за увесь час повномасштабної війни. Ключові фактори таких цифр, чому саме на листопад припав цей рекорд, ну і чи будуть наступні місяці не менш рекордними?
На моє глибоке переконання, перша складова – це те, що нам західні партнери все-таки допомагають з важким озброєнням, снаряди, боєприпаси, артилерія. Друга складова – це те, що ми вміємо цим користуватися, тобто воно більш високоточне, наші хлопці це освоїли. Ну, плюс там хаймерси всемогущі, як ми їх жартівливо називаємо. Це друга складова. Чи те, що росіяни уходять побатальйонно в пекло, ну, це, що я можу сказати, така новина, що можна відсвяткувати, от, якщо є така можливість. От. А взагалі, чи буде це збільшуватись? Так, буде збільшуватись, тому що взимку фронт стає більш статичним, тобто більш позиційна боротьба йде. От, тому я допускаю, що будуть вони вже уходити в пекло не просто по батальйонно, а батальйонно-тактичними групами зразу. А це буде трошки більше з їхньої сторони покладено їхніх нікчемних життів. Тому, в принципі, це є нормально в тому контексті, що в нас додається артилерії, в нас додається, скажімо так, та кількість, і ми поступово-поступово доходимо до якогось паритету. Якщо на початок війни, я вважаю, на моє глибоке переконання, виходячи з кількості обстрілів по нам і з кількості обстрілів, які ми давали у відповідь, ми мали 1,5-2% паритетності артилерійських обстрілів, то на сьогоднішній день ми маємо більше 10-15% від тої кількості, наприклад, на Бахмутському напрямку. Звичайно, це набагато менше, ніж в росіян, але враховуючи точність роботи наших систем і наших хлопців, ну, воно якимось чином вирівнює в контексті живої сили, ураження живої сили супротивника, скажімо так, на нашу користь.
До Бахмутського напрямку ще повернемося у нашій розмові, але спочатку спитаю у вас про чергову масштабну повітряну тривогу, яка сьогодні лунала в усіх областях України, окрім тимчасово окупованого Криму. Ну і, в принципі, можемо припустити, що було джерелом цієї тривоги. Для нас це була чергова бойова готовність і готовність цивільного населення, ну а спричинена вона була, скоріш за все, маневрами мігів з Білорусі в бік Росії. Принаймні, білоруський Гаюн давав таку інформацію, що ті самі носії кинжалів, які базувалися в Білорусі, сьогодні відлетіли до Росії. Такі от, ну, тренувальні, назвемо їх, масштабні повітряні тривоги, вони для Росії що? Зчитування нашої реакції або щось ще більше?
Ну, скажімо так, це намагання тримати в напрузі цивільне населення. Ще раз наголошую, росіяни ракетами «Кинжал», вони уражають не військові об'єкти, не військові позиції наших воїнів, а вони вражають, воюють проти мирного населення. Намагання зробити якусь істерію на території тилу України, вони це будуть робити. На сьогоднішній день ми знаємо, що носії кинжалів і тих різних ракет зараз знаходяться в Чорному морі, тобто їхні кораблі, заряджені ракетами, вийшли в море. Вони робили нещодавно такі вильоти стратегічних бомбардувальників. Сьогодні, знову ж таки, вильоти на території Білорусі. Те, що вони рано чи пізно цими ракетами вдарять, так, чи буде ця атака більшою чи меншою, ну, ви знаєте, я не хочу бавитися, в нас тут є кому там ностердамити, да? Тобто у нас там і Арахамії вже коментують, що вже завтра вдарять там, ще там де в кого там Арестович головного мозга відбувається, теж вони там вірять в свої якісь там предсказання, даючи подвійну інформацію. От вдарять до першого, а якщо ні, то значить тоді вже точно вже до 15-го. І потім виходять і кажуть, ну ми ж казали, що от, ну якщо ні, то значить до 15-го. І знову нагнітають оці всі речі. От, з однієї сторони, цивільному населенню не варто ігнорувати ці попередження про повітряну тривогу, тому що коли, знаєш, відбуваються такі історії, що вовки-вовки, а потім люди перестають реагувати на це. Це теж один із механізмів, які можуть використовувати росіяни, що тут розслабилось цивільне населення, а потім колосальні жертви. І вони все-таки надіються, що ми как би один народ і мислимо так само, як росіяни, і вони чомусь надіються, що це спонукає нас виходити на якісь протести. Там. Ну, ця от істерія, яку вони намагаються нагнітати на мирній території України, якраз направлена саме на такі речі. Але я хочу росіянам всім нагадати, якщо вони так вже люблять дивитися історію, нехай подивляться, чи заставила блокада Ленінграда їхнього на той момент в Другій світовій війни здатися, чи йти на якісь перемовини з фашистами, з гітлерівською Німеччиною. Ну, тож так само і з путінськими фашистами ми на перемовини не підемо до тих пір, поки останній чобот російського солдата не покине територію України.
Ми, до речі, про історичні паралелі теж поговоримо далі у розмові. А от про Бахмут вже зараз у вас запитаю. Інститут вивчення війни аналізує те, що нині відбувається на Бахмутському напрямку, і, зокрема, кажуть, що росіяни там виснажують свої сили, досягаючи незначних успіхів. У Бахмуті загарбники повторюють помилки своїх попередніх наступальних кампаній. Чи погоджуєтесь, і якщо повторюють, то які саме помилки?
Ну, вони розраховують на вогневий вал. Тут я погоджуюсь частково, тому що вони розраховують саме на вогневий вал, тому що в них там є багатократна перевага в кількості важкого озброєння. І таким чином, спалюючи квадрат за квадратом, вони просто встиляють снарядами по квадратно і таким чином намагаються витіснити, продавити нашу оборону.
І тілами своїми встиляють теж.
І, звичайно, після будь-якого масованого артилерійського обстрілу вони пускають піхоту. Виявляється, що ми там є, піхоту кладемо, вони знову продовжують обстріли. Ну, тобто, тут трошки в них є деякі успіхи, невеликі, скажімо так. Я дуже добре пам'ятаю, де знаходилися мої позиції в квітні місяці, і я бачу, де на сьогоднішній день знаходяться наші позиції наших захисників. Ну, по деяким напрямкам вони просунулися за більше як за півроку десь до 30 кілометрів. Ну, по 3, по 4, по 5 кілометрів на місяць з такою кількістю жертв. Ну, що я можу сказати? Росія не вважає, там в них там ще наражають, як казали великі полководці російські. От, але на що хотілося б буквально звернути особливу увагу. Статичність фронту дає можливість вогняним валам спрацьовувати по нашим позиціям і нищити інфраструктуру, нищити оборонні рубежі і нищити взагалі все. Чи очікую я збільшення цих дій з їхньої сторони? Так, очікую, тому що Бахмутський напрямок у всіх в Росії на слуху. За Бахмутський напрямок відповідає Пригожин, Кадиров. Вони хочуть доказати Путіну, що вони ліпше воюють, ніж просто Збройні сили Росії, які провалились там на Херсонщині, провалились На Харківщині і так далі. Тому вони будуть зубами вигризати. А з точки зору тактичного, ну, Бахмут – це розв'язка, Бахмут – це відтіснення наших військ. Вони намагаються відтіснити наші війська, щоб хаймерси не діставали до вузла Дебальцево, наприклад, до якого ми зараз достаємо і сильно їм заважаємо жити. Тому росіяни будуть, звичайно, намагатися нас відтіснити подалі, щоб ми не діставали своєю артилерією.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.